Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла з вами швиденько розібрати посилку з сайту iHerb. Тут будуть знов-таки товари по два долара з великою знижкою, які я вже показувала. І деякі продукти зі знижкою мінус двадцять відсотків, котрі дуже необхідні і хочеться їх мати в себе в запасі. В даній посилці одні добавки. По-перше, це вітамін Д за два долара. Від бренду Zahler я показувала п'ять тисяч умовних одиниць, сто двадцять гелевих капсул, капсули білого кольору для підтримки в нормальному стані імунної системи. Зараз багато хто хворіє з важкими ускладненнями. І для того, щоб запобігти розвитку остеопорозу. Це все потрібно робити, вживати разом з магнієм і вітаміном К два. Вітамін К два в мене є, магній ще дозамовила. Це доволі таки бюджетний від Naturus Life, магнезіум п'ятсот міліграм в одній капсулі, три форми, форма оксида, цитрата та малата. Також тут міститься вітамін Б шість п'ять міліграм і допомагає даний магній підтримувати в нормальному стані нервову систему в наш час. Вживаємо кожен день на постійній основі всією родиною. Далі для підтримки нервової системи ашваганда в жувальних цукерках. Вже декілька таких баночок я використала. Бренд Chapter шість, шістдесят жувальних цукерок. Єдиний мінус, що тут вісім грам цукру в двох цукерках. Потрібно приймати по дві в день, тут тридцять порцій. Яблучний оцет також від Chapter шість, тут шістдесят жувальних цукерок. Я приймаю по одній під час сніданку, обіду та вечері, для того, щоб допомагати травній системі, для кращого засвоєння їжі та всіх вітамінів. Також вживаю і рідкий яблучний оцет, або такий, або такий. Тут в одній цукерці міститься два грама доданого цукру. Дитячий вітамін Д від Chapter один, тут шістдесят жувальних цукерок двох смаків, вони помаранчевого та рожевого кольору. Приймаємо по дві в день, в одній цукерці тисяча умовних одиниць і один грам доданого цукру. Моїй дитині дуже подобається смак, вже багато таких баночок було в використанні. Вживаємо замість солодкого. Ще одна добавка, яку я вже показувала від Zahler для кращого засвоєння їжі, для допомоги травній системі, це After Meals після м'яса, сто жувальних таблеток з хорошим складом. Не так сильно працює, як ензими від інших брендів в капсулах, які я використовувала, наприклад, Terra Origin, але все ж таки хороша ціна і є хоч невеликий та ефект. Тут міститься солодка, дисгліцизинат, фенхель, імбир, папаїн, бромелайн і кальцій. Залізо також дитяче від Chapter шість, шістдесят жувальних гумок. В одній гумці десять міліграм заліза та доданого цукру два грама. Вітаміна С тут п'ять міліграм. Звичайно ж, всі такі цукерки не потрібно вживати одночасно, тому що буде дуже забагато цукру на одну добу. І остання добавка за два долара – це від Chapter один мелатонін. Тут шістдесят жувальних гумок. В одній гумці мелатоніну два і п'ять міліграм. Це таке нормальне невеличке дозування доданого цукру один грам. Більше однієї гумки в день не вживаємо. Вживають тільки дорослі. Від Doctor's Best замовила свій улюблений коензим кю десять з біоперіном. Приймаємо його на постійній основі також. Тут сто міліграм в одній капсулі, капсули гелєві для підтримки серцево-судинної системи, підтримки рівня енергії і також для того, щоб підтримувати в нормальному стані нашу шкіру для молодості і краси. Також тут міститься п'ять міліграм екстракту чорного перцю для кращого засвоєння. Вже не перша така баночка використання, можу рекомендувати. Замовила рідкий йод від LifeFlow без смаку. Є такий самий на сайті ще й з апельсиновим смаком. п'ятдесят дев'ять мілілітрів в бутилочці скляній з пипеткою. Дуже вигідно замовляти саме в рідкому вигляді по ціні, тому що ціна бюджетна і велика кількість порцій. Тут їх аж чотириста п'ятдесят. В профілактичному дозуванні сто п'ятдесят мікрограм йодіда калія, три краплі на порцію. Вистачить дуже надовго. Можна брати таку упаковку для всієї родини. Можна робити дозування трохи більшим, в залежності від того, як вам призначив лікар. Ще є більш вигідніші пропозиції на сайті з більш великою кількістю порцій, наприклад, від Natural Factors, там натуральна форма, органічний келп. Ми поки що замовили саме такий. Тут і так така кількість порцій, що потрібно встигнути використати до кінця терміну придатності. Термін придатності до дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, більше року.
І остання добавка в цій посилці по бюджетній ціні, а, теж з дуже великою кількістю порцій. Саме вигідний варіант L-лізину на сайті iHerb у вигляді порошку від Natures Life. Тут у баночці аж чотириста шістдесят порцій. Одна порція – це одна четверта чайної ложки. В ній міститься чотириста тридцять п'ять міліграм. Раніше я замовляла лізин від бренду Now в таблетках. Не така вигідна упаковка була, і таблетки великого розміру, вони засвоюються, звичайно ж, гірше. Якщо у вас проблеми з шлунково-кишковим трактом, то краще обирайте добавки в вигляді порошку, шукайте на сайті, або в рідкому вигляді. L-лізин нам потрібен для того, щоб назавжди позбутися такої проблеми, як вірус герпеса, для підтримки імунної системи в нормальному стані і для того, щоб покращити стан волосся, шкіри та нігтів. Спробувала вже один раз, ніякого неприємного смаку немає. Зараз покажу, як виглядає цей порошок. Ось так. В самій баночці тут двісті грам, бачите, вказано на упаковці. Друзі, зазвичай намагаюся з вами ділитися вигідними продуктами, котрі знаходжу на сайті iHerb. Якщо це було для вас корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я вкажу в описі під відео. Також в описі залишу посилання на корзину з продуктами, які представлені в цьому відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та вигідних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі! Також хотіла вам нагадати, що зараз діє знижка мінус двадцять відсотків на всю корзину з будь-якими товарами з сайту iHerb. Незважаючи на суму покупки, ви можете обрати товарів на будь-яку суму і застосується дана знижка. Промокоди я вказувала в своїй спільноті, також цей промокод є і на сайті iHerb. Ще раз бажаю приємних і вигідних покупок. Нестача йоду впливає не тільки на роботу щитовидної залози, а й на шлунково-кишковий тракт. При недостатній кількості цього мікроелементу в організмі буде понижена кислотність шлунку.